Прем'єр Бельгії Барт де Вевер заявив, що не вірить у перемогу України і побоюється, що в разі конфіскації російських активів Москва вживе аналогічних заходів щодо бельгійських активів. Пряма мова. Це була би прекрасна історія – взяти гроші у лиходія Путіна і віддати їх хорошому хлопцю Україні. Але вкрасти заморожені активи іншої країни, її суверенні фонди – такого ще ніколи не було. Мова йде про гроші Центрального банку Росії. Навіть під час Другої світової війни гроші Німеччини не конфісковувалися. Під час війни суверенні активи заморожуються, а після закінчення війни сторона, що програла, повинна відмовитися від усіх або частини цих активів, щоб компенсувати збитки переможцям. Але хто дійсно вірить, що Росія програє в Україні? Це казка, повна ілюзія. Москва дала нам зрозуміти, що в разі конфіскації Бельгія і я особисто будемо відчувати це вічно, заявив де Вевер в інтерв'ю. Він зазначив, що Росія також може конфіскувати деякі західні активи. Раніше також Дмитро Медведєв пригрозив Європі війною, якщо російські активи передадуть Україні.